Добрий день. Так. І сьогодні Олег пройде мої іспитання. Бачите? Я йому буду зараз голос говорити запитання, він мені буде казати відповідь. Тут два тестових і один лабіринт, і потім він піде виживати в зомбі апокаліпсисі. Ну що, ех, пішли. Хто создав Майнкрафт? Читай на табличках, що пише. Пригай туди, там, де ти думаєш, що... Ем, стоп, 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 стоп. Я прорахував. Ви издеваетесь? Я там...
Конечно.
Ну, коротше, Олег, ти вгадав. Якщо ти чесно вгадав.
Я чесно говорю. Я знаю, що, що це норч.
Норч? Ні, Норч не створював Майнкрафт. Створював Ночь. Ну, коротше.
Не ночь, а норч. Там говориться норч.
Ночь.
Норч.
Ночь.
Ночь.
Ночь, а не норч.
Ну, але там говориться малесенька нотка Р. Кстати, вот і сундук.
От дивіться. Е, ще раз, ти вибрав ночь. Ну, хай буде, як ти кажеш. От ти будеш в геймоді сюди залазити. Друге запитання. Хто став Херобріном? Так, стоп, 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 зайдеш, згадаю. Не підглядати. Я тут відповіді не записав. Часом. А, ні, то все. І да. Все, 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 все. Хто став Херобріном? Стів, Алекс. Е, Стів там, де оцей от булижник. Алекс там, де... Оце от що я закриваю. Що вибираєш?
Направо. Направо.
Стів.
Да.
Дивимось. І це правильно. І далі. Читай.
Лабіринт.
Читай, що пише. Нічого не пише. Якщо можеш валити далі. Так, вибирай одну, стій, вибирай одну з трьох сторон, і ти тільки сама можеш піти.
Лабіринт, да?
Я в норах йти. Ладно, все, все. Це лохотрон.
Лабіринт.
Вилазь. Ну що, дати йому другий шанс, ладно, давай. Лучше надо було йому другий шанс давати. А, ні, надо було. Ну, так не надо. Не надо. <laughs> Ладно, все, в тебе є другий шанс. І... І ти сам гадаєш. Та Олег, лице підняти не м... Та чувак.
Та що ти робиш?
Олег, ти нуб?
А ти нуб?
Я ні, та бо... <clears throat> Ждем. Короче.
Дай я нажму.
Во! Просто береш і отак от тиснеш. Нубик. Все, відкривай сундучара, там твої реси. Ті. М, Блін, мене це бісить. Давай так. Я зараз. Я зараз піду йому спавнери поставлю. Він нажме на рычаг.
Може би ти оце от закрив, ні?
І все. І, коротше, <laughs> оце все, що я Олегу віддав. Це алмазна бронька. Я... Оце от алмазна бронька, а це от незерит. Далі лопату, мечі. Це, коротше, я з я створив свої аддони, і це мечі з мого аддону, і незеритову кирку, золоті яблуко, всяке таке. Ліжко, і дивіться, в чому прикол. Я йому за червону лінію він виходити не може. От бачите, бедрок раз і бедрок два. От куди він може. На цей от рычаг він нажимає, коли достроїть свій дім. Ну, а я, собственно, виключаю, включаю зараз день.
А можна дім робити під землею?
А, хранилище. Я собі цей можеш
А я зроблю, а я зроблю е, десь.
грядку під землею і можеш туди ліжко поставити.
Ні, дивись, я зроблю зверху чотири на чотири. Дім зверху.
Треба великий дім, як ти будеш спати?
чотири на чотири зверху, потім зробити підземелля, в якому я буду спати і таке інше. І там в мене буде грядка.
Підземелля. Ні, підземелля, там тільки грядка, там тільки грядка і ліжко, і все.
Але там буде відкритий вхід, там буде відкритий.
Так, що ти?
А можна ще речі хоронити там?
Ні.
Чо?
Тільки себе хоронити. <laughs>
<laughs> Ні, ну я туди сундуки поставлю. Просто і сюди речі не потрібні.
Ні. Ну, я тобі... Ти тільки можеш грядку і все. От я. Все, я передаю Олегові.
Що залежить?
Блін, кріпер срок! Ні, валі, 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 валі. Вам що, плохо? То ви задовбали, чого так багато кріперів?
Ти ж в геймоді.
Я виживав, це баран.
Ти включи геймод. Ти взагалі що тебе в... А, то що ти ж там не заспавнишся.
Блін. Все, я здох. Ну, все, я включив зато мир. Все.
А, от бачу ту червону зону.
Все, знаємо.
О, я живу в червоній зоні. Чорнобильська зона.
Дивіться, яка задача. Він нажме на рычаг тоді, коли в нього два мечі зламаються. От прошу. Оп. Ага, відключиться по нижньому. От всі твої реси. На. І передаю мікрофон Олегу. Говори, а.
Що говорити?
Привітайся хоча б.
Окей, всім хай-хай.
Кстати, пам'ятайте про... Не, не забувайте про новий канал Hacer сім дев'ять вісім два.
Хакер сім дев'ять вісім два.
Hacer сім дев'ять вісім два і про мій Hacer сім дев'ять дев'ять два. Бляха, я по лиці собі дав.
Ти що це, що в мене шапка?
Аж так? Я його газетою б'ю по голові.
Да. Мене взагалі не болить.
Не больно?
Ні.
Отак.
Ніфіга. Тож, блін. Але не больно.
Да, блін.
В лиці не бий, мене. Мене вс... Мене нічого не болить. Дебіла тебе ще по цьому ударюсь.
Олег, Олег, встань, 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 встань.
Що, ти всрався?
Ні, не встань.
А що робить спостерігач?
Який ще спостерігач?
Ну от ти мені сюди спостерігач поставив.
Вот, бач це, і в тебе тут ще є нитка десь. О, нитка. І так ти.
Але на... А що спостерігач?
І так, коли мов би може йти, ти можеш зробити це і. Або просто яму зробити. Зробити це і під. І вони взірватися, Т Н Т там поставити, або щось висунеться. Ну сам придумай. Так, може ти поговориш з підписником?
Ну, не думаю, що в тебе є підписники.
Поговори.
Ай-яй-яй. Стоп, кстати, дякую за лаву. Я собі зроблю лавовий рів.
Я для цього тобі дав. Так, Олег, лишайся тут.
Я, я зроблю в один блок.
Лишайся тут, сказав. Два, ти розумний, два блока. Просто дивись, от я скупав два блока. І на верхній ставлю лаву, і вона сама на нижній затікає.
Ні, ну я знаю, який я зроблю рів.
Ну, коротше, роби. Я йду на перший поверх, подзвоню в домофон.
Угу.
Кажу вам, що я вже тут.
А, і свій телефон дай.
Нафіга?
На зарядку. На зарядку. Олег.
М.
Олег.
Ти дебіл.
Олег. Олег, Олег, Олег.
Ти дебіл, блядь! Телефон дай.
Я його тут лишу, потім як зай... зайду, то потім відео.
Я срывает крышу, я люблю.
Давай телефон. Зарядку.
Ні.
Ти ж на зарядку поставив. Ладно, ладно. Чи на станції? Зарядку. Зграв. Ну я... Олег, ти говори з підписниками.
Ладно, ладно, короче, вот я ща будую дім.
От сняла щось. А я тут поставлю свій телефон на зарядку.
Е, да. Та ж, блін, рычаг, що ти нажимаєш?
Привіт, мам.
Дивіться, я майже вже построїв дім. Так, де кірка? Ну да, от відео, телефон просто тупо дико глючить. Короче, дивіться. О, все. Готово. Так, молодець, Давід, зроби мені, блін, прямокутний дім. Ну ладно. Та ж, блін, я кірку взяв. Ну.
Ні, ні, ні. Олег, дивись собі вибір.
Давід, ну ти при...
Більш-менш.
Так. А, в мене більший.
Можна їсти. Ладно.
Ладно. Я
Це перший сезон по зомбі виживанню іспитання.
Точніше, перша частина.
Ну, це перша частина. Ну і коротше, ми з вами прощаємося. Всім bye-bye.